Свято наближається. На щастя, міжнародний жіночий день не перенесли на іншу дату і не заборонили взагалі. Тож сильна половина людства за доброю традицією ламає голову. Що ж подарувати? Дорогі чоловіки, аби полегшити ваші страждання, ми опитали херсонок і склали топ найбажаніших подарунків, які хотіли б отримати прекрасні жінки на 8 березня. Найпоширенішим подарунком є стандартний набір кожного залицяльника. Ну в першу чергу хочеться цвітов. Потому что, знаете, весна все-таки, хочется немножко праздника, хочется, ну, какого-то веселья. Ну, я не знаю, ну, цветы – это в первую очередь. Красивый букет от мужа. Ну, еще что-нибудь такое, что он пожелает мне купить. Цветы, наверное, конфеты. Достаточно букета цветовые внимание. И все. Я бы хотела букет огромных роз. щоб весна поскоріше прийшла На другому місці серед подарунків на 8 березня більш цінні речі. Ну від ювелірних крашені теж не відказалася б виграти поїздку куди нібудь у трійку лідерів входять також оригінальні побажання. Ви знаєте, що, навірно, окна вдома нові. як завжди, здоров'я дітям в первую очі. Ну а так платі. Але найбільше Херсонки хвилюються за добробут своєї сім'ї і нашої країни. Тому найкращими подарунками, на їх думку, є далеко не матеріальні блага. Спокою і миру в країні. щоб вже закінчилась війна. Ну я думаю, головне внимання на 8 марта. Можна тюльпани. Ну і не знаю, найголовніше любов, забота молодого человека. Я отношусь к подаркам, знаєте, так. Це не найважливіше в житті. Хотіла бы много внимания, любви, заботы. Ну а подарок я даже не знаю. Взагалі то просто гармонія в житті. Щоб хорошая погода була, щоб дитина моя приїхала і в країні нашого мир.